Ставить цей світильник на тест, ну, щоб подивитися, скільки він світить, ось. О. Бешений світильник оцей ось, поняли, ось. О. Вот. Той, що я спаяв на L G, у, там взагалі ярко світиться, на цьому, на L G три тисячі п'ятсот. Але є один е, нюанс. Перше, йому треба темрява, тобто, як тільки він побачить, що світло, він вирубиться. Тобто, ось, о, в одинадцять часов я його ча- дня включив. Але є один ще нюанс. Треба постійно рухатися. Тому що він з датчиком руху. І якщо він хвилину не бачить ніде движення, він тухне. Якщо я звідси піду, він потухне. Тобто, поки я тут стою, двигаюся і руками машу, він е, ну, е, світиться, поняли? Тобто, мені треба постійно його біля себе держати і двигатися, щоб він працював, поняли? Ну, буду двигатися біля нього, що робити. Нам же треба именно час, скільки він безперестанно може світити. Якщо в тебе він на вулиці прибитий, понятне діло, що він включатиметься тільки коли хтось двигається, а тоді буде вирубатися. Ну ми зараз автономність именно без виключення посчитаємо скільки, поняли, да?